Ми вітання любителям футболу. Що ж, як завжди, традиційно по закінченню чергового ігрового дня до вас напряму залітаю я із швидкими новинами огляду чергового туру. І це черговий випуск роздягальні з Мамчуром Романом, тобто зі мною. Я радий вас вітати, радий, що ви доїхали і на цьому тижні деякі команди, деякі команди, забігаючи наперед, таки не доїхали, але в будь-якому випадку я всі команди люблю, ціную, обнімаю. Цей тур подарував нам немало сенсацій, особливо в форматі вісім на вісім, де а, в нас навіть була серія пенальті, адже ми вже дошкреблися до півфінальних ігор, а рівно за тиждень, рівно за сім днів ми побачимо фінал, і вже нагородження буде максимально скоро, нагородження вже буде а, десь воно вже близенько, це означає, що боротьба, боротьба за нагороди лише загострюється, і вона буде продовжуватись, і буде вона продовжуватись рівно сім днів. А потім ми перейдемо до фінальних матчів вже в форматі п'ять на п'ять, де теж були сенсації, особливо, особливо враховуючи найвищий дивізіон, найпрекрасніший, найелітніший, де не було зіграно один матч, забігаючи наперед, це Дарниця Сіті Еверест, але про все трішечки згодом, про все по порядку, і це черговий випуск в роздягальні зі мною. Отож, бо поїхали, поїхали, розпочнемо з результатів формату п'ять на п'ять, які відбувалися у суботу. Матчем відкриття стала звитяга команди Катетер над своїми суперниками з рахунком чотири п'ять. Власне, класну техніку, власне, класну тактику, власне, класний футбол демонстрували гравці команди Катетер, які знімають непогані такі тіктоки. Вони частенько, до речі, потрапляють мені в рекомендаціях. Я майже кожен з них лайкаю. Найулюбленіший це м- Асадов та Левіс. Це із новенького отакі танцюють там якось хлопаки. Ну, одним словом, дуже, дуже класна команда, дуже така е, вогняна. Е, так зазвичай ваші емоції, хлопці, переростають в якусь таку м- не надто прекрасні дії на футбольному полі, але в будь-якому випадку емоції це є частина футболу. чотири п'ять важка та важлива звитяга для команди Катетер, але Катетер за нагороди в найпрекраснішому, найелітнішому а, дивізіоні K S L зимою не бореться, хоча буде боротися, а, я впевнений, навесні, коли декілька команд перейдуть, перелаштуються з міні-футболу на формат вісім на вісім, і тоді Катетер буде запалювати. Нова Англія перемагає команду Ендорфайн з рахунком сім один. Якось це дуже такий простий матч був для Володимира Вітюка, який відзначився аж чотири, ні, навіть п'ять разів в рамку Ендорфайн, а Ендорфайн змогли лише одним точним пострілом.
Відзначитися Київ Тайгерс, які не змогли заробити бали в боротьбі з Катетером, вийшли на поєдинок проти Яра і максимально вмотивовані, не дивлячись на те, що по ходу зустрічі вони поступалися, але знайшли в собі сили, знайшли в собі ось цей імпульс, товчок і з рахунком п'ять десять переграли все ж таки команду Яр. І це теж певного роду сенсація. Чому? Бо я потім, як завжди, буду зазирати до турнірній таблиці, і ви все прекрасно зрозумієте. Золотий резерв поступається крилам столиці. Крила столиці, які е, не змогли заробити бали в матчі проти е, Десни, якщо я не помиляюся, е, не змогли заробити бали в матчі раніше, тобто два тури команда, якщо і набрала, то це якісь там максимально скрутні очки. А, але проти Золотого резерву, чи то час зручний, чи то я не знаю, в чому була проблема, але Максим Арбузов забиває, і Артем Тельнов, який на стартових турах частенько потрапляв до збірної туру. Я не знаю, як експертний, експертна рада, експертний комітет вирішить, чи потрапить до збірної туру Максим Тельнов або, Артем Тельнов або Максим Арбузов, даруйте. Але сто відсотків Федір Ганич, як капітан, як основоположник команди, може бути задоволений діями своїх підопічних. І ці три бали є надзвичайно важливими, бо прямі конкуренти теж бали втрачали. Д Р Н К проти Фортуни, і це перший півфінал. В серії Д теж брали участь вісім колективів, і я можу вам сказати лише одне: Д Р Н К виступатиме у фіналі. Севен проти Джар, здавалося б, дві команди, які більш-менш знають один одного, дві команди молоді, дві команди запеклі, ледве все не закінчилось дійсно сутичкою. один три Севен поступається команді Джар, Банка здобуває своє, але напевно три бали банки е- були б радістю, якби ці три бали відійшли до команди Яр, до основної команди. Але колись мені Михайло Трепака заявляв, що Яр та Джар абсолютно різні команди, абсолютно різні результати, і, і тих, і тих цікавить максимальна перемога, максимальна лише звитяга. Т Л Т проти Чикаго бали поділили, Чикаго врятувалися прямо на останніх секундах зустрічі. Те, що зробили хлопці Чикаго, варто записувати у всі підручники рятувальників. Або спаслися, насправді Т Л Т виглядав сильно, хлопці всі доїхали, не було Сергія Клименка, це головний керманич, але решта хлопців були, був і Синиця, був і Ходак, доїхав, до речі, один з перших разів Данило Бугаєнко, що теж далося в знаки. Квартал проти Гоат чотири сім. Рахунок мерів на табло, і Гоат, Гоат змогли, змогли перемогти. Гоат, які в минулому турі отримали Досить сумнівне пенальті проти Нівок в кінці всі зустрічі за рахунку один один. Ну і це пенальті вдало реалізував Степанов Олександр. Він відзначився, і Гоат не змогли заробити жодного балу. Але, але що я хочу сказати, на чому хочу наголосити, що Гоат рівно за тиждень робить помилки, робить висновки над цими помилками, і є все роблять вони правильно рівно за сім днів. Red Family Кристали, тут можна розмовляти годиною. Тут потрібно розмовляти, бо Кристал здобуває звитягу, важкий а, поєдинок. І я не зовсім розумію команду Кристал. Мені дуже шкода, що вони а, на стартових турах просто відчепилися, чи то їх суперників відчепили від боротьби за нагороди, адже команда є досить і досить серйозною, команда є досить і досить класною, збалансованою, е, знаними нам майстрами, такі як Селюк, такі як Кучма, такі як брати Цолани, якщо вони доїжджають. Але у вчорашньому протистоянні навіть без братів Цоланів змогли переграти команду Red Family, яка йшла без осічок. Команда Red Family, яка переграла все, вчора команду Крістал, в наступному турі ще б когось переграла і достроково б стала чемпіоном. Але очки втрачають абсолютно всі. Це свідчить про рівність, про рівність команд в лізі. Крістал, які ну, барахтались десь всередині, навіть трішки нижче. Так, вони не приїжджали на всі ігри. Дуже важкий такий, чи то збір команди важкий, чи то час не зовсім був е, зручний для них. Але в цей день, в цю годину, в ці вихідні Кристал продемонстрував, що вони можуть обігрувати фаворита, що вони а, потенційно могли б навіть поборотися за медалі, якби. Але у футболі немає слів «якби», треба, е, є слова тут і зараз, тому ось е, якось так. Yellow Ray проти Десни. Ну, Десна ще один а, матч іде в скарбничку із знаком три бали, два п'ять рахунок. Пушка проти Нівок два шість. Ну, Нівки а, явно в цей раз а, було легше, і вони легше вигравали, легше давалася їм гра, аніж проти козлів. Почти дев'ятка Sunset Energy. Ну й коли основоположник команди, коли пан Віталій на дальній стійці під дев'ятим номером, команда йому довірила дев'ятку, а це не абиякий номер, зміг замкнути на дальній стійці цю передачу, відсвяткувати як справжній Златан Ібрагімович місцевого розливу.
Ну це ж супер. За це ми любимо футбол. За це, власне, він і збирає щотижня хлопців Sunset Energy, ну і дядька Михайла. один дванадцять. один дванадцять, три бали відійшло до Sunset Energy. Діч проти Empire шість два. Шадура, Сисенко та решта хлопців Шурда, Іванов в рамці змогли переграти своїх молодших молодших супротивників. Торнадо проти Київ Юнайтед. Федіру Браго зовсім трішечки не вдалося. Не вдалося дотягнутися до фіналу. Поступається в Кубку престижу Торнадо, і це значить, що навіть малий трофей не відійде до команди жовтих, які вже зовсім скоро зійдуться в принциповому двобої форматі вісім на вісім на столичній арені Кнуба. Але це до цього ще потрібно дожити три десь плюс-мінус тижні. А, Зірка проти Вікінгів. У Зірки були непогані шанси, але Зірка завжди має, майже грає без замін. Вони приїжджають у п'ятьох, і оце сорок хвилин хлопці молоді, такі запальні, спортивні, носяться туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І в кінцівці, звісно ж, сили їх покидають. Суперник на цьому активно працює, суперник дотискає е, хлопців із Зірки і здобуває звитягу на цьому тижні. Це була команда Вікінгс. ес ем ге Гора проти Колос Донецької області. Не дуже легкий матч, хоча по ходу поєдинку Колос перемагали з рахунком нуль два, але Гора знайшла собі сили. Гора, я буду акцентувати на цьому увагу, одна із єдиних загалом команд, які грають саме у футбол формату п'ять на п'ять. Ну, не хотів я порівнювати це якось із футзалом, але ну щось по типу такого, правильні переміщення, а, грамотно рухаються, добігають кожен з кожним. Дійсно класні награвання стандартних положень, але індивідуально, певно, або за рахунок якоїсь самовідданої самовіддачі, я навіть не знаю, даруйте за таку маленьку тавтологію, Колос, Донецька область, здобуває звитягу, ну і пан Зоренко. Ну і пан Зоренко, Дмитро, який забив третій гол, і цим значно він облегшив всім ситуацію. Каскад проти Ангел Сіті, два шість майорить рахунок на табло. Ангели взлітають до небес із цими трьома очками. Тельбін проти Дружби, сил переграти ес ем ге Гору вистачило, а деяким гравцям, яких запросили ще підсилити колектив Тельбін, споріднену команду до Колоса, переграти Дружбу не вдалося. Дружба, яка ну, в якихось паралельних світах із Дружбою два перебуває, хоча нібито хлопці одні й ті самі майже грають. Але Дружба в вищому дивізіоні демонструє непогані результати і може опинитися по закінченню сезону в топ три, а Дружба два ледве не вилітає просто із останнього дивізіону. Ну як так може бути, поки не зрозуміло. Але, напевно, це все втома. Гріфін проти Євробіса. Рахунок п'ять один. Так звані старички Наші найулюбленіші і команда, яка ми вболіваємо всією душою за колектив Гріф, навіть без свого основного капітана, без Юрія Храмцова, який е, трішечки прихворів. Ми бажаємо йому швидкого одужання і щоб він вже на наступному турі обов'язково доїхав до столичної арени К С Л. Рванчестер проти Фортуни два. Фортуна два, підсилившись Тимуром Аркалаєвим, не змогла нічого протиставити, хоча й перемагали один нуль по ходу, але поступилися як наслідок. Дружба два, це те, про що ми говорили. І Old School два чотири, бійці попереду, бійці вже вимальовують картину. А там ситуація в лізі дуже і дуже цікава. Там три команди, я так забігаю наперед, топ три колективи мають по шістнадцять набраних балів. Панішерс Red Family, ох, ну тут була гольова така просадка, гольова засада, гольовий застріл. Ну, я не знаю, як це ще характеризувати, просто з мішком таким, як у Діда Мороза. Почимчикували гравці Панішерс додому. Ну, не знаю, не знаю. Треба говорити, як є, Red Family просто були сильнішими, шістнадцять голів вклепали та й поїхали собі додому. Але Панішерс – це ті хлопці, які зараз це подивляться, обов'язково на мене нагніваються і своїм результатом доведуть мені зворотнє. Рівасталь проти Гомін, навіть ефект Данила Гуральського не зміг врятувати колектив Рівасталь від поразки з командою Гомін. Феміда обіграє П С Т чотири з рахунком сім три. Дарниця Еверест матч не відбувся, а Русанівські сови поступаються Вадиму Степанюку тере легенди Юніор Бровари. Саме Вадим Степанюк зміг майже самотужки, майже в одні ноги, ну, в дві ноги, в праву і ліву, але більше в ліву, адже в нього робоча є, переграти русанівських сов. Допоки були сили, справлявся Вадим Степанюк. В кінцівці він дещо вже стомився, це було помітно, не догравав зі своїми гравцями й поступилися, надавши маленьку інтригу, але зрівняти русанівським совам просто часу не вистачило. Ось такі були результати формату п'ять на п'ять в суботу. Давайте вже поговоримо про результати п'ять на п'ять на сьогоднішню, на цю саму саме секунду. Ес Пе Те проти Козаків. три п'ять козаки перемогли своїх супротивників. Інфініті поступається Феймусу. Феймус з Хейтером технічна поразка не змогли зібратися. Феймус проти Хейтера Бі зіграли два два. Ну і там ще купа матчів. Одни, один, до речі, з найцікавіших, це буде Бі First проти Секюра. Через десять хвилин він, він за графіком має розпочатися. І саме ця гра стане окрасою. Це півфінал, битва за вихід у фінал, битва просто за трофей.
А ми рухаємося. Давайте, певно, ще поговоримо відразу про формат вісім на вісім і далі по турнірним таблицям пробіжимося. В форматі вісім на вісім, де були лише півфінали, півфінали і ще раз півфінали. Red Devil Спартан півфінал закінчився з рахунком два нуль, хоча вже всі очікували серію після матчевих пенальті. До сорок шостої хвилини рахунок тримався нуль нуль, але потім арбітр призначає пенальті, і Спартан пропускає перший, побігли відігра-, відігруватися і попали в полон. Другий м'яч пропустили, власне, навіть компенсовано нічого арбітр не додав, адже по факту сенсу цього не мало. Пандора і Бірфекторі три нуль, Пандора відправляється у фінал. Київ Редс Пафос – це битва найвищого дивізіону, щоправда, за кубок престижу. один нуль Володимира Березюка вирішує хід зустрічі. Аваланш проти Динамік – це а, битва нижнього а, трофею в рамках Суперліги. Закінчили, закінчився матч а, на користь Динаміка, що досить, досить так було неочікувано, хоча й Аваланш стала по факту п'ятою командою, Динамік останньою. Є, ну, такі дива, такі дива теж трапляються. Київ Сіті двадцять чотири проти Професури. Ну, Професура — це головний фаворит, е, власне, е, змагань. Професура чотири нуль переграли е, своїх опонентів. А ось Апогей Сокіл Шоповичі. Здавалося, перша команда Апогей. Е, лише одна нічия, без поразок команда йде. І тут вони грають із Соколом теж в нічию. Серія після матчевих пенальті. І Апогей поступається. Апогей вилітає. Команда, яка а, стоїть на верхніх просто, на верхніх е, щаблях загалом K S L в цілому. Одна з дійсно з найкращих колективів K S L в цілому, загалом із більше ніж ста клубів, поступається в серії пенальті команді «Сокол». «Сокол», який основний регулярний учасник зимового чемпіонату K S L. Взимку вони грають з нами, вони з нас полюбляють, вони про нас знають, вони нас цінують, а ми цінуємо їх ще більше. І Колос, ваш покірний слуга, е, Сокіл, ударуйте, і ваш покірний слуга а, підходить до півзахисника Соколу, а, Андрія Цибро, який був із паном Миколою Ревенком поруч перед грою. Ну і спілкуємось, я кажу, ви заскочили просто в топ-четвірку, розташувалися на четвертій позиції і відразу проти лідера, проти Гранда. Андрій Цибро колись виступав за колектив УФАМ, і він добряче знає, хто такий Апогей. Ну і я навіть не міг якось про це подумати. Я кажу, а якщо зараз серія пенальті, ви виграєте? Ну, Андрій сказав, було б непогано. Так так, власне, все і трапилося. Звичайна серія пенальті – це лотерея на дві команди, про що й засвідчив пан Богдан Пилипчук, голкіпер колектива Апогей. Ну і ця лотерея, удача ця посміхнулася саме команді А саме команді Сокіл Чопович. New Life завдяки одному точному удару з дев'ятиметрової позначки Кирила Перінського здобуває важку перемогу. Вінер проти Юзовки п'ять два. Юзовка не зможе дошкрептися до фіналу. Задовольниться матчем за третім місцем проти Апогей. А Вінер тире Сокіл Чоповичі вивіска головного поєдинку K S L зимового турніру. Месники перемагають Гермес три нуль, Тальне нищить п'ять один Т С П Юнайтед, Атом а, катком проїжджає по Київ Юнайтеду п'ять нуль, і Фортуна здобуває важку таку звитягу проти Фратрума. І на цьому поєдинки закінчились. Ну, ще в форматі п'ять на п'ять тривають, тривають зараз, але ми рухаємося у бік турнірних таблиць. І за традицією розпочнемо саме п'ять на п'ять. Серія А. Red Family вісімнадцять очок, шістнадцять має Гріфін, п'ятнадцять Колос Донецька область, який, я нагадую, в першому турі поступилися команді Тайгерс, який зараз посідає лише шосту позицію. Дарниця Сіті дванадцять очок, але матч в запасі проти Вірєста, тобто потенційно можуть набрати п'ятнадцять і зрівнятися з Колосом. СМГ Гору вони відцепили таким чином від верхньої трійки. Київ Тайгерс дев'ята поз... шоста позиція з дев'ятьма набраними балами, Катетер сім очок, Євробіс та Кристал по шість пунктів. Мають це восьма та дев'ята позиція відповідно. Еверест вже три очка і це десята сходинка. Серія Б. Дружба та Т Л Т поділяють очки. Дві команди, які добряче знають один одного, які знають сильні та слабкі позиції кожної з сторін. По чотирнадцять очок мають у власному доробці. І, що найголовніше, матч між ними закінчився в нічию. Цей матч відбувався рівно сім днів тому. Діч та Десна, третя та четверта сходинка, по одинадцять балів має Крила столиці та Золотий резерв, вісім очок Чикаго Єлоу Рей, дев'ята позиція, шість набраних балів Імпайр, і останніми йде команда Тельбін. Серія С. Яр Old School Sunsay Energy по шістнадцять балів, Київ Тайгерс має п'ятнадцять очок і це четверта місце. Русанівські сови дев'ять балів, їм в спину дихає легенди Юніон, в них дев'ять очок, Гомін дев'ять, почти дев'ятка шість, Рівасталь та Дружба два по три бали мають. Серія Д нам вже не цікаво, адже там півфінали, і ми до них дойдемо. Серія Е, ДРНК, Хейтор, Фортуна, Е, Нівки, саме така топ-четвірка, яка побореться за нагороди. Ангел Сіті тринадцять очок має, Квартал дев'ять, шість у Феймоса, Пушка п'ять, Го чотири бали. Гот, які переграли Нівки, тим самим відібрали важкі і важливі для Нівок насамперед бали в контексті боротьби за топ місця і за медалі в прямому, прямому е, слові.
Серія F. Red Family на першій позиції, плюс чотири вони мають від колектива Феміди, Seven тринадцять балів, Джар дванадцять, стільки ж у Вікінгів та у П С Т чотири, Панішер сім очок, Ванчестер шість, Фортуна шість і Зірка поки що одного разу лише зіграли в нічию, зіграли вони в нічию із Панішерс. В серії G ми не можемо ще говорити про всі результати, адже там е, є ще поєдинки, які будуть відбуватися. Ще е, можемо е, хрест-навхрест, е, так би мовити, наговорити. Давайте ще зазирнемо до е, серії Д, до півфіналів, де е, Торнадо поступилося Київ Юнайтед, це Кубок Престижу, і Київ Юнайтед зіграє із командою Печерський Дістрикт, а Торнадо проти С К три матчі за третю позицію Кубку Престижу. А основний розіграш столиця Гармата Be First Secure, саме такі півфінали ми побачимо сьогодні, ще результати їх на цю секунду невідомі. А рухаємось тепер до формату вісім на вісім і поговоримо а, про а, тих, хто вийшли ж все ж таки у фінал. У фінал за медалі розпочнемо із майстер-ліги запальнички формату вісім на вісім. Кубок престижу Київ Редс, Месники, такий фінал в нас очікує поєдинок за третє місце Пафос та Гермес. А, Кубок престижу Суперліги, Динамік проти Фортуни, а Фратрум Аваланш матч за третю позицію. Ну і Урбан Ліга, Нью Лайф проти Мег... проти Атома. Даруйте, проти Атома такий буде фінал. Мего та Київ Юнайтед зійдуться в двобої Кубка Престижу. Ну і фінал, основний розіграш, фінал майстер-ліги, фінал найелітнішого, найпрекраснішого. Ми вже говорили, які дві команди зійдуться в двобої. Це саме Сокіл Чоповичі та Вінер. Сокіл проти Вінер. Вінер чи Сокіл? Ось в чому питання, цитуючи класика. Апогей Юзовка матч за третю позицію. Суперліга Тальне проти Пандори. Ось ця зустріч буде дійсно вогняною. ТСП Юнайтед зійдеться в матчі проти Бірфекторі за третю позицію. Ну і Урбан Ліга, Red Devils Професура. Ось він фінал. Дійсно, дві найсильніші команди, перша та друга сходинка відповідно. Вони це довели в стадії плей-офф, тому тут все закономірно. А Спартан Київ Юнайтед будуть боротися в матчі за третє місце. Власне, такими видалися вихідні. Були в нас все, і серії пенальті, і е, е, суперечки, як завжди, і є сенсації, за що ми, власне, і любимо футбол. Мене звати Мамчур Роман. На слідчому тижні вже буде проходити перші нагородження зимових чемпіонатів. Дякуємо, що ви обираєте нас, дякуємо, що були з вами. Чекаю ваші вподобайки. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Ваш покірний слуга Мамчур Роман.